Добрий день! Сьогодні на уроці дизайну і технологій ми з вами будемо виготовляти ось такого динозаврика з пластиліну. Для цього нам потрібно взяти пластилін зеленого або коричневого кольору, як у мене. Спочатку його розімнути в руках, щоб він став м'яким і піддатливим. Скрутити ось такий таку видовжену форму надати і сформувати. Починаємо формувати тулуб. Для цього ми пальчиками прижимаємо йому шийку, робимо товстіший тулуб і витягуємо хвостик, витягуємо, придавлюємо пальцями, тягнемо трішки вбік. Ось так. Можна, яку ви захочете довжину йому зробити хвоста. Так, повертаємось до нашої голови, трішки робимо її заокругленішу. Тут можна зробити йому олівцем очі з боків і або можна зробити це ножем спеціальним для пластиліну, ніби в нього відкритий ротик. Так, тепер йому треба додати ніжки. Для цього ми можемо використати пластилін такого самого кольору або іншого. Я візьму інший колір. Знову розтираємо в руках.
Так, можна розділити на чотири частинки, приблизно рівні шматочки. І з них сформувати вже лапки. Для цього знову ми їх скручуємо. Ось так. Даємо форми, щоб він міг на них стояти. І приліплюємо до тулуба. Так. З обох боків добре розтираємо, щоб трималося. І задні лапи так само. Так, перевіряємо, щоб вони були міцні й тримали. Можна впиратися на хвоста. Так, стоїть наш динозаврик. І можна йому зробити вгорі такий, як гребінь, як його правильно назвати. Так, теж тут з такого самого кольору шматочок пластиліну, ми його в руках розплющуємо, знову ж нагріваємо, якщо він у вас погано розплющується. Ми йому приліпимо на спину його, даємо форму округлої. Можна або простим олівцем, або ножем провести такі лінії для оздоблення з обох боків. Так, і трішки його повернути, щоб можна було приліпити до спини. І стараємося приліпити, щоб трималося.
Так, обробляємо, розгладжуємо шви. Ось такий динозаврик вийшов у мене, а ви мені продемонструєте, який вийшов у вас. Бажаю вам натхнення і гарного настрою. До побачення!